Питання до майстрів манікюру. Дівчата, у вас клієнти втрачають свідомість прямо на процедурі? Ну, це просто якийсь капець. Ну, я не знаю, за що зі мною так, але в мене вже четвертий випадок, коли в мене дівчина втрачає свідомість просто на манікюрі. Я не знаю, що зі мною не так, <laughs> чому так відбувається. Я просто працюю, працюю, і тут вона мені раптово каже: "Ір, мені погано". І я поки дістала нашатир із шухляди, яка в швидкому доступі, вона вже просто валялась у мене на підставці без свідомості. І я просто не розумію, що зі мною не так, чому вони втрачають у мене ту свідомість. Перших два рази було ще вдома, коли я працювала, то був хоч чоловік, і він приводив їх ну, до ладу, <laughs> приводив їх в чувство. А це ці рази, коли я сама і коли я вже працюю не вдома, просто в мене така трусячка, я не знаю, <laughs> що мені з ними робити. Ну, я знаю, там нашатир, там треба покласти, ноги доверху підняти, там, ну, щоб кров в голову пішла. Але коли ці дівчата більше, ніж я їх фізично просто не можу підняти. <laughs> Ну, це просто. У вас теж таке буває? У вас втрачають дівчата свідомість? Я не розумію, це одна я така, і <laughs> просто ви про це ніхто не говорите. Ну, це якийсь треш. Ах, просто я в шоці.